Питання: де знаходиться пекло? Ми опираємося на слова очевидця пекла Ісуса Христа, який точно знає, чи є пекло і де воно знаходиться. Ісус Христос каже: бо як Іона був у череві кита 3 дні і 3 ночі, так і Син людський буде в серці землі 3 дні і 3 ночі. Також апостол Павло писав про Христа, що Він зійшов у пекельні місця землі, де Ісус 3 дні і 3 ночі був у пекельних місцях землі у пеклі. Отже, де знаходиться пекло? У самому центрі землі. Питання: якщо пекло розташоване буквально в центрі землі, то як може нематеріальна душа мучитися в цілком матеріальному місці? Дуже легко. Зараз ваша душа перебуває у вашому тілі. Тіло – це матерія. Якщо ваше тіло хворіє, йому погано, душа реагує, вона мучиться. А тепер уявіть, якщо вашу душу помістити в центр землі у пекло, де температура сягає 6000 градусів, якщо душі буває некомфортно у вашому тілі і, можна сказати, в раю, бо Бог землю від самого спочатку зробив раєм, то як їй буде в пеклі? Саме Бог визначає, де душа перебуватиме, і як Він зараз визначив, щоб ваша душа перебувала у вашому тілі, так само Він може визначити, щоб ваша душа була в раю чи в пеклі. Тому Ісус навчав: не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а душі не може вбити, а бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Більше відео на цю та інші теми ви можете знайти на наших YouTube каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Якщо ви шукаєте істинного Бога і прагнете жити в раю, напишіть нам і підключайтеся до щоденного онлайн-спілкування і молитви з церквою. Хай благословить вас Господь!